В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Мощі рівноапостольних святих Костянтина та Олени на Рівненщині. Можливість прикластися до них отримали засуджені Городищенської та Полицької виправних колоній області, а також жителі найближчих сіл.
Я дуже хотіла прийти, бо це перший раз у нас таке в селі.
Слухай головне на 87,8. Свій перший день народження відсвяткувала радіостанція «Рівне ФМ». Кузня фотографів. Випускники школи Олександра Харвата з нагоди завершення навчання організували спільну виставку своїх робіт.
По дорозі до Праги. Це фотографія поля маків у Чехії.
Шоу на турніку. У Рівному відбувся фестиваль здорового способу життя, в рамках якого турнікмени Рівненщини продемонстрували свої навички у такому екстремальному виді спорту, як воркаут. Збільшення розмірів кредитів для сільських забудовників та виділення субвенцій на часткове відшкодування коштів на придбання лікарських засобів для гіпертоніків, а ще створення ботанічного заказника у Здолбунівському районі. Ось неповний перелік питань, які розглянули депутати на аграрній комісії облради. Детальніше про те, які рішення були ухвалені, у сюжеті Галини Баранчук.
Постановою Кабміну вдвічі збільшено розмір кредитів для селян, які вже побудували або планують зводити житло на селі. Так як ця програма передбачає співфінансування з місцевих бюджетів, депутати аграрної комісії облради запропонували винести на наступну сесію і відповідні зміни до регіональних правил надання довгострокових кредитів індивідуальним забудовникам житла у селах краю.
На нове будівництво, значить, передбачено постановою надавати кредити в розмірі до 200 тисяч гривень. Раніше передбачалося до 100 тисяч гривень.
Крім того, дозволено брати безвідсоткові кредити тим сім'ям, у яких щойно народилась третя дитина. Раніше такі пільги надавались лише тим, хто мав трьох і більше дітей. Загалом цього року скористались пільговими кредитами 118 позичальників, 100 з них залучили кошти для газифікації житла. Решта придбали чи почали будувати житло. Між тим, члени на комісії погодились Також винести на розгляд сесії зміни до обласного бюджету. Так, майже 180 мільйонів гривень надійшло з держбюджету на виплату допомоги сім'ям після народження дитини. Вперше передбачено субвенцію на часткове відшкодування коштів на придбання лікарських засобів для гіпертоніків.
838,2 тисячі гривень. Головним розпорядником коштів відповідно до порядку використання коштів цих має бути обласне управління охорони здоров'я.
А ще на сесії запропоновано затвердити стратегічний план економічного розвитку та підвищення конкурентоспроможності Центрально-Волинського субрегіону. Це проект з використанням грантових коштів міжнародної організації USAID, який регламентує співпрацю між Рівним, Здолбунівським і Рівненським районами нашої області, а також Луцьком, Луцьким і Ківерцьким районами Волинської області.
Пропонує організовувати за свої кошти, виключно за свої кошти грантові, спільні заходи в плані співпраці між підприємствами цих регіонів, між громадами, між культурні, історичні зв'язки і ну, фінансувати.
Запропонували депутати і оголосити на сесії про створення ботанічного заказника місцевого значення Колобанки на території Копитківської сільської ради Здолбунівського району площею 50 гектарів.
Рослин, які занесені до Червоної книги.
Загалом депутати розглянули 30 питань порядку денного. Більшість з них стосувались погодження клопотання про отримання спецдозволів на користування надрами. Усі ці питання буде винесено на сесію облради, яка відбудеться 16 листопада. Галина Баранчук, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
До Рівного знову завітають вітчизняні та закордонні фахівці з агрологістики. 23 та 24 листопада вони вже вдруге зберуться на міжнародний тематичний бізнес-форум, повідомляють у облдержадміністрації. Після минулорічного з'їзду в області було створено бренд «Волинський екологічний продукт», який об'єднав більше двох десятків успішних господарників. Загалом у першому заході взяли участь 150 експертів, а за його перебігом онлайн стежили більше тисячі інтернет-користувачів з усього світу. Цьогоріч, як обіцяють організатори, учасників форуму буде не менше. Всеукраїнський хресний хід місцями позбавлення волі прибув на Рівненщину. Він розпочався в Києві ще 21 вересня. Прикластися до святинь з часткою чесного і животворящого Хреста Господнього та мощів святих Костянтина та Олени сьогодні мали можливість засуджені Городищенської та Полицької виправних колоній, а також жителі найближчих сіл. Продовжить тему Роман Свирида.
Всеукраїнський хресний хід установами виконання покарань розпочався ще у вересні. З благословення блаженнішого митрополита Київського і всієї України Володимира зі столиці вирушили мощі рівноапостольних святих Костянтина та Олени.
Цим уже мощам вже около 1700 років. І ми зараз маємо таку можливість до них приложитися. Ці мощі були привезені в 90-х роках в Україну з Афона, коли в Україні були державний распрі були, і коли був церковний розкол, як ми знаємо, коли був у 90-х роках.
Ось, і до цього часу вони якби ще так по Україні не їздили.
Прикластися до мощей святих сьогодні мали можливість засуджені Городищенської виправної колонії, працівники адміністрації установи та жителі села.
Я дуже хотіла прийти, бо це перший раз у нас таке в селі. Все всередині, Боже благодать всередині, аж все прямо. Плакать хочеться.
Це таке свято, тому що через духовну мощь, через святі мощі Господь проявляє свою духовну допомогу нам, які в цьому нуждаються, особливо людям, які знаходяться в містах колоній.
Головною метою хресного ходу, який був ініційований Центральним апаратом Пенітенціарної служби України, є просвітницька та виховна робота.
При перевихованні спецконтингенту включаються всі, всі заходи. І добре, що не так дуже давно включилась і душпастерська робота. Тут дуже увага велика приділяється. Будуються у нас церкви, є молитвені кімнати, створені всіх установ виконання покарань, будуються церкви. Зараз слідчим ізолятором ми будуємо церкву. Далі буде також церква побудована в 76-й Полоцькій установі.
Із Городища мощі святих Костянтина та Олени відправилися до Полицької виправної колонії. Вже звідти вони вирушать на Волинь. Триватиме всеукраїнський хресний хід установами виконання покарань до 11 листопада. Роман Свирида, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День».
До Рівного прибула ще одна святиня – плащаниця Пресвятої Богородиці з Гефсиманського подвор'я. Прикластися до неї усі віряни можуть у нижньому храмі Свято-Воскресенського собору до 8 листопада. Після цього святиня вирушить на Волинь. Ідемо далі. Лікарі обласного онкодиспансеру зможуть дистанційно діагностувати своїх пацієнтів. Це можна буде робити завдяки новому мультимедійному обладнанню, монтаж якого завершують у медичному закладі. Як повідомила заступник голови Рівненської облдержадміністрації Світлана Сад, його придбано за кошти благодійного фонду Ріната Ахметова. Загальна вартість техніки – 300 тисяч гривень. Першу онлайн-конференцію медики влаштують вже на цьому тижні, а наприкінці місяця розпочнуть використовувати систему на повну потужність. Зокрема, вони планують обмінюватися порадами та іншою інформацією зі своїми іноземними колегами. Мотоциклісти у нижній білизні. Рівненські байкери вирішили незвично відзначити закриття сезону. У легкому, як для листопада, одязі вони проїхалися вулицями обласного центру. Кажуть, таким чином хотіли привернути до себе увагу, а заодно зруйнувати деякі стереотипи. Оголених мотолюбителів бачила Тетяна Іващук.
Закриття цього мотосезону у рівненських байкерів пройшло не зовсім традиційно. Вони проїхали центральною вулицею міста, дивуючи перехожих не лише гуркотом та габаритами залізних коней, а й своїм зовнішнім виглядом. Відсутність шкіряного одягу стала нетрадиційною родзинкою цьогорічного мотозаїзду.
Закривати ми цей сезон будемо в сауні в одній з рівненських, а щоб було цікавіше це все. І собі, може, і людям настрій підняти, ми будемо їхати в банному вигляді. Це наш такий буде мотопробіг, мотопротест.
Мотозаїзд став своєрідним протестом проти уявлення людей про культуру байкерів. За словами одного з організаторів, сучасні любителі швидкості вже не ті, що кілька років назад.
Склався стереотип Ніби байкери ведуть якийсь нетверезий образ життя. Наприклад, я його своїм прикладом руйную. Я не курю, не п'ю, в принципі. Ми такі самі люди, знаємо міру у всьому.
Цим пробігом мотоциклісти завершили свій цьогорічний сезон. Тепер, кажуть, до весни залізних коней вони сховають до гаражів.
Хто вже буде тюнінгувати, обслуговувати їх, мити, готуватись до нового сезону, щоб покоряти все нові і нові траси.
Офіційно зареєстрованого мотоклубу у рівненських байкерів немає. Останній розпався декілька років тому. Однак це не заважає їм брати активну участь у масових заходах, зльотах, ралі та шоу навіть за кордоном.
Поїхали в Грузію. Ну, про Грузію можу сказати, якби проїхали біля 1000 кілометрів по Росії, об'їздили всю Грузію, були і в Батумі, і в Тбілісі. Ми вирішили всі, щоб щось розказати про Грузію, потрібно просто там побувати.
Тетяна Іващук, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День».
Свій перший день народження відсвяткувала радіостанція «Рівне ФМ». Вона з'явилася в FM-діапазоні 1 листопада 2011 року і за короткий час встигла міцно закріпити свої позиції серед мовників нашого регіону. Про те, як всі причетні до створення радіо, а також його друзі та партнери відсвяткували день народження, далі у сюжеті.
Отже, звучать останні хвилини, останні секунди радіостанції «Край».
Їм здається, ніби вони ще нещодавно прощались зі своїми постійними слухачами на частоті 68,2, а уже нині, як колектив Рівне ФМ, святкують свій перший день народження. Цілодобове мовлення, понад півсотні передач власного виробництва, сучасна музика та цікаві акції. Такою молода станція увірвалась у радіопростір області. Її керівництво каже, їм вдалося міцно закріпити свої позиції в ФМ-діапазоні регіону. А ще вони гордяться своїми здобутками.
Для нас усіх було повною несподіванкою, що ми лише за півроку роботи в ефірі вже здобули за визначенням Національної спілки журналістів нашої обласної організації, ми вибороли звання «Краще радіо року».
Ще одну перемогу радіостанції приніс ведучий ранкового шоу, він же автор кількох проєктів на Рівне ФМ Денис Сай. Його програма про трагедію в урочищі Сосонки найбільше сподобалась журі фестивалю «Перемогли разом». Перед приходом на ФМ-ку Денис стажувався і на телеканалі РТБ, втім таки віддав перевагу можливостям радіо і не прогадав.
Подобається мені те, що тут немає рамок, наприклад, які є в телебаченні. Тут є свобода, є свобода вибору. Я можу займатися речами, які мені до вподоби.
У день народження Рівне ФМ Денис, як і інші ведучі та автори програм, отримали подяки від керівництва. Також нагороди цього дня вручили і постійним партнерам молодої радіостанції – кіноцентру «Ера», ресторану «Париж» та джаз-клубу «Джем». Втім, найголовнішою нагородою для усіх цього дня були подяки від слухачів.
Розвитку і процвітання. Я надіюсь, це буде найкраще для них. Ну і, звичайно, гарних слухачів і вдячних.
Керівництво радіостанції переконує, Рівне ФМ не стоїть на місці. Уже з нового року радіостанція потішить своїх слухачів новими цікавими проектами. А ще у найближчих планах розширити мережу мовлення.
Найближчий план – це розбудувати мережу у Кузнецовську, Дубно і Острозі. І не будемо забігати наперед, але якщо нам допоможе Господь Бог і складуться обставини таким чином, як ми плануємо, то я думаю, що вже на початку наступного року, власне, у цих трьох містах Рівне ФМ зазвучить на повну силу.
З річницею станцію у дискоклубі «Магнат» привітали рівненські співаки, танцюристи та шоумени. Присутні побачили показ моделей та бульбашкове шоу, а ще послухали саксофон Євгена Самосенка. Цього ж дня Рівне ФМ оголосило про початок нової акції на своїх хвилях «Лямурний диванчик». Цього разу її присвятили прийдешнім святам – Дню радіо, телебачення та зв'язку та святу усіх студентів. Фото на ці теми потрібно виставляти на сторінку радіо у соцмережі ВКонтакті. Переможець разом зі своїм другом матиме змогу відвідувати усі сеанси у кіноцентрі «Ера» протягом місяця. Ірина Василовська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
У Рівному побільшало фотографів. 16 випускників завершили навчання у школі фотохудожника Олександра Харвата. Нинішній випуск за ліком є 12-тим. Новоспечені фотомайстри з цієї нагоди організували спільну виставку у галереї у фарватері істин.
Записатися до фотошколи цьому юнаку порадив його приятель, який вже давно захоплюється фотографією. Координати Олександра Харвата Роман відшукав в інтернеті. Заняття розпочалися на початку осені. Минуло 2 місяці, і ось Роман разом з іншими випускниками 12-го набору відкриває дебютну фотовиставку у галереї у фарватері істин.
Цю фотографію я сфотографував у Чеській Республіці, це по дорозі до Праги. Це фотографія поля маків. У Чехії досить цікавим є те, що маки у нас, як в Україні, не огороджуються різними парканами, вони просто є вільними.
Разом зі світлинами Романа до експозиції увійшли різножанрові роботи ще 15 молодих фотографів. Під час навчання вони вивчали теорію, знімали як у студії, так і на природі. Окрім того, учні їздили на міжнародний пленер до Карпат та спілкувалися з європейськими фотохудожниками. Керівник школи Олександр Харват підсумовує, це була гарна нагода потрапити до кола досвідчених митців та вдало розпочати свою фотокар'єру.
Як приклад взяти, тільки в цьому році в нашого клубу було дві закордонні виставки, саме за участю випускників фотошколи. Це в двох словацьких містечках Бардейові і Ружомберку. Крім зарубіжжя, також декілька виставок відбулося і в Україні, і в Києві, і в інших містах України.
Всіх охочих переглянути експозицію запрошують завітати до галереї у фарватері істин до кінця листопада. Володимир Струс, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Ці хлопці – мрія будь-якої дівчини. Вони ведуть здоровий спосіб життя, а увесь вільний час проводять на турніках. Постійно ризикуючи здоров'ям, часто травмують руки, проте спорту не покидають. В обласному центрі пройшов фестиваль здорового способу життя, в рамках якого турнікмени Рівненщини та сусідніх областей різного віку продемонстрували свої здібності та досягнення у такому екстремальному і нетрадиційному виді спорту, як воркаут. Чим цього разу вони дивували публіку, бачила Оксана Жужельська.
Для цих юнаків воркаут – це навіть не спорт, а стиль життя. Вони тренуються ледь не щодня, але раз у сезон зустрічаються, аби визначити кращих серед кращих. Один з наймолодших у цій компанії – 14-річний Максим Лобунець з Костополя. Воркаут юнаку 1,5 роки тому відкрили друзі. Відтоді він 5 разів на тиждень займається на турніках.
Розвиватися став, ставав вище, ширше. Хочу досягти вивчення джимбару, так само, як і фізичні, силові рухи.
А такі небезпечні трюки виконує Артем Парфенюк, студент Рівненського професійного ліцею. Він, так само як і Максим, воркаут для себе відкрив 1,5 роки тому і кидати, каже, навіть не планує.
Ми не п'ємо і ми не куримо. Ми займаємося здоровим способом життя. І спочатку почав займатися цим, побачив, як хлопці роблять. Захотів собі, починав з виходу на одну руку, потім підйом, переворот, але поступово це переходило в важкі і важкі елементи.
Центральним майданчиком рівненських турнікменів стало гімнастичне містечко автотранспортного технікуму НУВГП. Саме тут представники руху «Воркаут» проводять регулярні зустрічі. І серед цієї, здавалося б, суто чоловічої компанії є навіть кілька дівчат.
В Рівному воркаут, мабуть, найпопулярніший в Західній Україні. В нас наша чисельність, мабуть, скоро перевалить вже десь за 500 людей. Це дуже багато для такого містечка маленького, як Рівне.
Цього разу традиційну зустріч турнікменів Рівненщини, Хмельниччини та Волині підтримав центр «Спорт для всіх». І спільними зусиллями у місті пройшов фестиваль здорового способу життя.
Ми повинні шукати нові форми роботи, залучаючи молодь до активного дозвілля. Тому що не завжди молодь сприймає класичні види спорту і підтвердження тому от сьогоднішні юнаки, які, скажімо, не займаються спортивною гімнастикою, а з задоволенням виконують гімнастичні різноманітні вправи на спортивних снарядах.
Що стосується конкурсної складової, то, за словами журі, оцінюють в першу чергу складність силових елементів. Далі беруть до уваги техніку і якість виконання. Оксана Жужельська, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Оржівський ОДЕК, як і 9 років тому, не зміг вибороти Кубок України з футболу серед аматорів. Цього разу чемпіону Рівненщини завадив це зробити клуб «Нове життя» села Андріївка. Перша гра на Полтавщині завершилась 1-1. Усе найцікавіше у матчі відповіді в Оржеві відбулося, починаючи з середини другого тайму. Вивів господарів вперед Олександр Гергелюк, який реалізував 11-метровий. Через 5 хвилин арбітр із прем'єр-ліги Юрій Можаровський призначив ще один пенальті. Цього разу у ворота оржівців. Граючий тренер гостей Олександр Мелащенко рахунок зрівняв.
Супершанс подарувати своєму клубу Кубок України на 80-й хвилині мав все той же Гергелюк, але вдруге переграти воротаря полтавчан з точки він не зміг. Не забиваєш ти, забивають тобі. За 2 хвилини до завершення вже додаткового часу нове життя змогло таки вирвати перемогу, додавши таким чином до звання чемпіона України серед аматорів ще й титул володаря Кубка. Представники ОДЕКа коментувати поразку не захотіли, натомість наставник переможців розповів, за рахунок чого його команді вдалося вирвати перемогу.
За счет желания, потому что мы дома сыграли 1-1, это было преимущество команды «Одек». Поэтому нас устраивала или результативная ничья, или только выигрыш. Поэтому для нас это очень важный матч был. Мы его победили, очень рады. Мы к этому шли, у нас была поставлена задача президентом клуба перед нашей командой. И мы к этой цели шли, мы тренировались, подготавливались. Поэтому для нас это очень важный трофей.
Баскетболісти «Пульсара» двічі перемогли в Алчевську у третьому турі чемпіонату України серед команд вищої ліги. Рівняни на виїзді здолали «Коксохімсталь». У суботу наша команда виграла доволі впевнено 95-76. Більше 20 очок у цій зустрічі у нас набирали Ілля Шимосюк, Максим Ожегов та Тарас Липін. Доля повторної гри вирішувалась у додатковій п'ятихвилинці, але і цього разу «Пульсар» був сильніший 80-77. І знову лідером нашої атаки був Ілля Шимосюк, на рахунку якого 31 очко. Для рівнян ці перемоги стали першим у новому сезоні. Наступні матчі підопічні Михайла Переверзія проведуть знову у гостях. У суботу та неділю пульсарівці гратимуть у Харкові проти Політехніка. Наразі це все. Вдалого продовження робочого тижня, гарного настрою. Нехай вам щастить і будьте з телеканалом РТБ. Нехай щастить.